Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста вісімдесят дев'ять, і завдання у нас наступне. Відомо, що сто двадцять вісім помножити на тридцять п'ять дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят. Виконай дію або розв'яжи рівняння. І це все треба зробити усно. І так, нам дано вісім завдань. І так, давайте розглянемо перше. Треба чотири тисячі чотириста вісімдесят поділити на сто двадцять вісім. Оскільки нам дано е, рівняння, що сто двадцять вісім помножити на тридцять п'ять, це дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят, то звідси випливає, що якщо чотири тисячі чотириста вісімдесят поділити на сто двадцять вісім, то у нас буде число тридцять п'ять. Тобто запишемо це. Це дорівнює тридцяти п'яти. Переходимо до другого завдання. чотири тисячі чотириста вісімдесят треба поділити на тридцять п'ять. Скільки це буде, якщо відомо, що сто двадцять вісім помножити на тридцять п'ять дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят. Ну, звідси витікає, що якщо е, е, добуток поділити на відомий множник тридцять п'ять, то ми отримуємо множник сто двадцять вісім. Це буде сто двадцять вісім. Далі переходимо до третього завдання. Тут у нас вже є рівняння з невідомими іксом, з невідомим іксом. В даному випадку знайти х – це знайти корінь цього рівняння. Корінь, нагадаю, це таке число, при котрому ліва частина дорівнює правій частині рівняння. Тобто знайти х – це означає нам знайти таке число, яке помножити на тридцять п'ять буде дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят. Але із нашої умови витікає, що таким числом може бути число сто двадцять вісім. Тобто тут х дорівнює сто двадцять вісім. Бо тридцять п'ять помножити на сто двадцять вісім дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят.
Так, переходимо до четвертого завдання. Тут у нас треба знайти y, невідомий y множник. Так, таке число, яке при множенні на сто двадцять вісім дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят. Із нашого е, завдання, із нашої умови витікає, що таким числом може бути число, є число тридцять п'ять. Тобто y дорівнює тридцяти п'яти. Переконатися можна таким чином. Якщо ми сто двадцять вісім помножимо на тридцять п'ять, ми отримаємо чотири тисячі чотириста вісімдесят. Тобто у нас ліва і права частини будуть урівноважені. Переходимо до п'ятого завдання. І так, А поділити на сто двадцять вісім дорівнює тридцяти п'яти. Тобто нам треба знайти таке число А, яке при діленні на сто двадцять вісім дає тридцять п'ять. Але таким, от, якщо ми із першого завдання ми бачимо, що таким числом являється чотири тисячі чотириста вісімдесят. Тобто А дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят. Так, переходимо к шостому завданню. Невідоме m треба поділити на тридцять п'ять, таке число m поділити на тридцять п'ять, щоб було сто двадцять вісім. Із другого завдання ми бачимо, що m дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят. Так, добре. Переходимо до сьомого завдання. Треба знайти таке число k, при якому чотири тисячі чотириста вісімдесят поділити на k дорівнює тридцяти п'яти. Із, наприклад, умови, що нам дано в, на початку нашої вправи, так, ми можемо под, е, е, знайти, що чотири тисячі чотириста вісімдесят поділити на сто двадцять вісім буде тридцять п'ять. Тобто К дорівнює сто двадцять вісім. Є. Так, і восьме завдання, треба знайти таке число P, при якому чотири тисячі чотириста вісімдесят поділити на P буде сто двадцять вісім.
Ну, ми бачимо із другого нашого завдання, наприклад, що таким числом є число тридцять п'ять. Або із умови, що нам дана в завданні, в вправі, ми можемо сказати, що чотири тисячі чотириста шістдесят поділити на сто двадцять вісім буде тридцять п'ять, тобто P дорівнює тридцяти п'яти. І так, давайте запишемо відповіді. І так, в першому випадку це тридцять п'ять, в другому це ми вирахували сто двадцять вісім, в третьому х це сто двадцять вісім, в четвертому завданні y це тридцять п'ять, в п'ятому завданні а це чотири тисячі чотириста вісімдесят, в шостому завданні М це чотири тисячі чотириста вісімдесят, в сьомому завданні К це сто двадцять вісім і в восьмому завданні П це тридцять п'ять. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.